Вітаю! Ще раз про пера. Так, у мене такий стандартний тримач, найчастіше вони мають такий вигляд. Так, і є пера з таким кінцем, таким пласким. Вони вставляються, ой, ага, фокус є, під край, так, власне, таким чином. Перо не мусить входити аж надто глибоко. Так, воно, ну, якби трішечки так живе в тримачі. Так, але вам можуть попастися ще такі пера. Думаю, видно, от кінце, кінець круглий. Так? Під них є спеціальний тримач. У мене під них тримача не було. Я користуюся таким лайфхаком. Так? Вставляю в таку паличку. Можна звичайні там, для суші, так, палички використовувати з цією самою метою. Ну, власне, так. Є ще дуже корисна річ для таких пер – це тримач туші. Бувають трішечки різної форми. З ним перо буде писати е, помітно довше. Так, під нього теж попадає туш, і якби ви ну, трішечки довше можете писати завдяки цьому. Так, строчку ви добираєте у відповідності до ширини пера. Я зазвичай показую цим пером, воно в мене таке найширше, щоб було видніше і зрозуміліше. Ви повинні пам'ятати, що туш дуже швидко і легко пересихає, тож тримати так і відкриту повну баночку не бажано. Найтакий правильніший варіант – це коли ви заправляєте перо пензликом. Це виглядає приблизно так. Якби з, знизу, зверху. Якщо є тримач, то ще під тримач потрібно якби набрати. Так? Власне, таким чином. Зазвичай, коли ви набрали туш на перо, вам все-таки потрібно ще так, якби трішечки на окремому листочку спробувати, чи не забагато, чи не там, надто мало туші. Так, ну, таку рисочку провести буквально. Ну, власне, так. А що є важливим в роботі пером? Так, особливо ширококінцевим.
Для кожного шрифту є свій кут постановки кінчика пера. Так? І, ну, <laughs> це одна з найважчих <laughs> задач онлайн, якби пояснити, про що йде мова. Це постановка, власне, такого зрізу пера відносно ліній строки. Так? От у вас йдуть вправи там під сорок п'ять градусів, так, кут. Ну, от, власне, це йдеться про такий кут. Так. І який би штрих ви не вели, ви починаєте завжди з постановки пера на строчку під цим кутом. Так? Тобто, от, ви починаєте з вертикалі. Так? А під яким кутом в мене штрих почався, так, під тим самим закінчився. А якщо в мене йде горизонталь, так, я ставлю під тим самим кутом. Ой-ой, веду е, не лише там пальцями, там, е, не згинаю в зап'ястку, так, а веду всю, е, всю руку. Так. Ну і, власне, діагональ так само. Тобто, ну я так ще такий, якби наголос роблю, так? Під яким кутом почали, під тим закінчили. Діагональ до іншої сторони, так, буде, відповідно, більш така тонка, так? Всі ці закінчення, початок, вони під одним кутом відносно, відносно себе. Я часто пишу на зворотньому боці упаковок. Так. Одна з найскладніших таких фігур, так, з яких ви починаєте, це коло. Так. Коло буде складатися з двох частин. Так. Якби нижня і верхня. А найважливіше для вас поки що навіть не, не зробити таке ідеальне коло, так? А для початку попасти ідеально кінцем штриха в початок попереднього. Ну, власне, так.
А перо потрібно завжди слідкувати за тим, щоб перо було достатньо якби насичене тушшю. Так. Поступово. У мене вже це відбулося, там декілька разів спробувала. А поступово перо буде трішечки забиватися. Як це визначити? Ну, от, туш швидко засихає, так, вона скоплюється на кінчику пера. І коли ви починаєте вести, то лінія може бути, ну, не, там, не такою чіткою, не такою гострою, не такою тонкою. Так, от в процесі можна просто е, якби витирати, так, від часу до часу. Так, чи винімати, виймати перо і тримач туші, чи просто от кінчик. Так. Ну, і тоді ваше письмо буде якісніше. Так. А що стосується вологих серветок. Дуже зручно, раджу тримати, але для рук. А, є вологі серветки, які якби поводять себе нормально, є такі, від яких на перах буде залишатися, ну, така як патіна. І, ну, от, вони можуть вам зіпсувати перо. Це не дуже добре.